Шановні мешканці та гості нашого Запорізького козацького краю, наступають особливі святкові дні, які важливі для кожного християнина, бо ми вшановуємо пам'ять про Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І це є найбільше християнське свято у церковному році. В той же час ми повинні пам'ятати, що і цьогоріч ми це свято будемо святкувати у час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на терени нашої держави. Продовжується війна, летять ракети, шахеди, дрони. І це все в деякій мірі заставляє нас виконувати ті заходи безпеки, які пропонуються правоохоронними органами, військовими, державною владою. Тому що невиконання заходів безпеки – це теж є гріхом, бо кожне правило написано людським життям. І всі вони направлені на збереження людського життя і здоров'я. Якщо Христос прийшов у цей світ і віддав своє життя заради нас, щоб ми жили, то і виконання цих правил безпеки – це теж буде виконання заповідей Господніх. Православна Церква України, Запорізька єпархія, закликаємо на пасхальне богослужіння приєднуватися онлайн. Тільки ті люди, які бажають причаститися в цей день, щоб прийшли до храму. Якщо з якихось причин немає трансляції з вашого улюбленого храму, зараз багато храмів робить трансляції за допомогою платформи Facebook, YouTube, ще якихось засобів. Але так сталося, десь світла немає, десь інтернет пропав, десь е, техніка підвела. Можна знайти трансляцію з іншого храму і молитися разом з вірними, бо всі ми є діти єдиного Бога, всі ми є християни, і в молитві з'єднаємося всі у цей величному святі. Можна святкувати Пасху, можна е, мати в серці пасхальну радість, можна не порушувати церковні традиції і при цьому всьому і виконати ті заходи, які необхідні для збереження життя і здоров'я наших громадян. Я думаю, що всі це з розумінням ставляться до цього. Коли вже буде наша перемога, тоді вже не буде ніяких обмежень. І так само закликаю в цей день утриматися від зловживання спиртними напоями. Тому що це день Господній, день молитви, день проведення разом з сім'єю, згадування подій Воскресіння.
Починаємо пасхальні свята. Люди вже знають, як себе вести в час війни, дивляться літургію онлайн по телебаченню або просто є трансляція з нашого санктуарія, який поруч близько тут стоїть. Все, що відправляється у нас в санктуарій, люди можуть бачити у себе на, в інтернеті. В цьому році святкуємо разом, православні разом з католиками, так як вже разом святкуємо Різдво Христове двадцять п'ятого грудня в цьому році совпало так, що і Пасха, а я надіюся, що і незадовго вже буде так по закону церковному завжди, що всі християни в один день будуть святкувати Різдво, в один день Пасху, тому що ми віримо в того одного Ісуса, який віддав за нас життя.
У зв'язку з прийдешніми великодніми святами поліція Запорізької області працює над тим, щоб забезпечити безпеку, охорону правопорядку для тих, хто братиме участь у вказаних заходах. двадцятого квітня на охорону публічної безпеки та порядку буде залучено, залучено близько вісімсот десяти поліцейських, з яких двісті сімдесят будуть залучені безпосередньо для чергування біля культових споруд. Будуть залучатися як патрульні наряди поліції, так і слідчо-оперативні групи, так і вибухотехнічні, оперативні підрозділи, а також будуть залучені поліцейські, які нестимуть службу на блокпостах. Основна мета поліції – це забезпечення безпеки і порядку, створити безпечне середовище для громадян. Особливу увагу будемо приділяти безпосередньо культовим спорудам. Також поліцейські, які будуть залучені до несення служби, будуть обізнані щодо найближчих укриттів та будуть всіяко сприяти та допомагати громадянам у разі настання повітряної тривоги найближчим часом добратися до цих місць. Окрім цього, будуть вживатися заходи щодо протидії терористичним актам там, та іншим правопорушенням. Також хочу наголосити на тому, що у зв'язку із воєнним станом та веденням бойових дій на території нашого регіону необхідно дотримуватись усіх обмежень, які введені у нас законодавцем. Я маю на увазі це дотримання вимог комендантської години в обов'язковому порядку, яка у нас затверджена наказом Запорізької військової адміністрації та триває відповідно з нуля до п'ятої ранку. Це реагування на сигнали повітряної тривоги, бо це безпосередньо ваша безпека, а також уникати місць скупчення людей, особливо під час проведення церковних обрядів та освячення пасок. Всі ми розуміємо, що святкування в такому форматі для деяких громадян буде Неприпустимим, але ще наголошую, ще раз наголошую, що це наша безпека і ми в обов'язковому порядку повинні дотримуватися обмежень. Заздалегідь вдячні за співпрацю та порозуміння.